Роман «Як її не любити» письменниці Наталки Доляк із Вінниці може стати книгою року BBC 2024. Це розповідь про дівчину, яка через повномасштабне вторгнення російських окупантів відчуває тривогу за коханого, який на фронті, біженство та піклування про дітей. Журі обирало фіналістів серед 40 авторів, які увійшли до списків книги року. Завершальний етап конкурсу відбудеться 12 грудня. Переможець в кожній номінації отримає грошову премію в 1000 фунтів стерлінгів. З нами на зв'язку Наталка Доляк, вінницька письменниця. Наталко, мої щирі вітання тобі.
Вітаю студія, вітаю Світлану, вітаю всіх вінничан.
Розкажіть детальніше, про що ваша книга?
Що ваша книга?
Як вважаєте, чому BBC зацікавились саме вашим виданням?
Ну, я почну з останнього речення вашого. BBC зацікавились в цьому, я не знаю причин, адже журі BBC – це п'ятеро людей. І по правилам хоча б один з членів журі має беззаперечно, чому там 5 книжок у фіналі, тому що один член журі беззаперечно має вибрати книгу за своїм уподобанням. Ну, тобто це як і будь-який конкурс, суб'єктивна річ, і напевно, що мій текст припав до смаку комусь із членів журі. А може й декільком, я не знаю, <laughs> сподіваюсь. Про що книга? Завжди, знаєте, Світлано, завжди дуже важко мені, якщо це не жанрова, така не конкретно жанрова література, важко описати про що. Ну, про що, як її не любити? Про життя, вірніше, про життя і смерть, про любов, про важкі стосунки між найближчими. І ви, коли розповідали, там давали ознаки цій книжці, то сказали, що це дівчина. Це історія не про дівчину, а про дорослу жінку мого віку, яка починає мислити, верніше, повертається подумки до прожитого життя і згадує усе, що вона в собі тамувала довгі роки, а війна і те, що вона з родиною вирушає, <clears throat> тікає від війни в Польщу, ніби як проривають, ця пам'ять проривається назовні, бо вже не справляється ця жінка з навантаженням психологічним, і вона згадує все, що з нею ставалося, і це перемішано минуле з сьогоденням. І тут в романі піднято багато дуже питань і про аб'юз в родині, про важкі стосунки, про те, що таке любов, і чи не буває любов задушливою. Це саме про задушливу любов, цей роман, як на мене. Ну,
Дякую. Знаю, що свої романи ви пишете досить таки стрімко. А як довго тривало написання цієї книжки?
Тривало написання цієї
Ну, ми поїхали в Польщу в березні, і до травня я взагалі не могла ні думати, не те, щоб писати. Але в травні якось в мене накопичилось так дуже багато невисказаного, і я сіла писати. Я навіть, чесно кажучи, не пам'ятаю, як вона написалась, ця книжка, але дякуючи багатьом організаціям тут у Польщі, які підтримували на початках митців з України в фінансовому плані, я змогла не заробляти гроші на родину, аби прожити тут, а змогла саме викласти на папір те, що думала, те, що мене тривожило, те, що просилося назовні. І в жовтні, ну, тобто з травня по жовтень, це скільки там, 4-5 місяців я його завершила. Ще було редагування, потім я його відсилала в багато видавництв, в кількох мені відмовили, а от Рідна Темпора взялась його друкувати, і влітку цього року, 24-го, він побачив світ.
Наталю, на яке місце розраховуєте за вашими відчуттями?
за вашими відчуттями?
А дивіться, тут немає місць, тут є один переможець. Ось з п'яти в моїй номінації, бо там номінація є проза, ну, тобто для дорослих, есеїстика, друга номінація, третя номінація дитяча література. І в кожній номінації по 5 претендентів. Ну, ось або пан, або пропав. Ну, не можна казати, для мене великою перемогою вже було потрапити до довгого списку, чесно кажучи. І я тішилась аж до того місяця, аж до того часу, як позавчора побачила, що я в короткому списку. І я, напевно, що буду не тільки до 12 грудня тішитись цьому, а й ще й довше. Звичайно, кожен хоче перемогти, бо це престижна премія. Ну, будемо сподіватися. Я завжди сподіваюся, що виграю. Але тут, ви розумієте, це ж не спортивні змагання, так?
Книжка потрапила у 5 найкращих за цей рік. І я невимовно тішусь, бо коли я, чесно кажучи, її написала, я взагалі думала, що це просто така терапія в мене була. Терапія для мене, це як розмова з психологом. Я заощадила гроші на психолозі і виклала на папір, на монітор, точніше, свої страхи, переживання, тривожність, спогади і так далі. І думала, що нікому воно не...
Щиро дякую. Щиро дякую, Наталко. Безумовно, потрапити в короткий шорт-лист BBC – це величезна перемога і досягнення.
І досягнення.
Але вінничани бажають вам, звісно, перемоги. Перемоги і отримати навіть не винагорода в 1000 фунтів стерлінгів, а перемога в цій номінації.
Дякую.
Це буде от такий посил і заряд для вас писати далі. Я вам цього щиро бажаю і нагадую нашим глядачам, що гостею нашого ефіру була Наталка Доляк, вінницька письменниця.